Суб'єктивно про цікаве на YouTube. Це ніхто не буде дивитися. Ема Антонюк.
Привіт! Ви на каналі "Це ніхто не буде дивитись". Мене звати Ема Антонюк.
Такий канал, про нього я буду говорити. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна і ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. Я Галина Городецька і мій канал "Інклюзивний простір". Як худнуть зірки, харчова поведінка і гроші на ваших комплексах. Дієтологиня Олеся Добрянська.
Привіт.
Незвичний погляд на цю проблему маємо, тож і про це говоримо. Організм має пам'ять на вагу, яка була протягом останніх кількох років, і він схильний до неї повертатися.
Я читала інформацію, що організм має так звану пам'ять на вагу, яка була протягом останніх кількох років. Існує така пам'ять, це правда?
Це скоріше не пам'ять, а біологічна вага, тобто з якою ми народилися. Це не генетична пам'ять, а це просто біологічна вага. Тобто та вага, в якій тіло має функціонувати.
Що б ми не робили, <laughs> як би ми над собою не працювали, які би складні маніпуляції не робили, що б в ту тарілку не клали, скільки фізичних навантажень би не робили, а він хоче бути таким, бо в нього це закладено. Тільки важка праця може це змінити. І чи потрібно нам все життя отак його мучити? Це біологічна вага. Генетично ми всі різні. Вага залежить від багатьох чинників. Біологічна вага – це та, в якій тіло буде функціонувати. Якщо ця вага вас не влаштовує через різні соціологічні чинники, що робити тоді? <laughs> Ну, насамперед ми маємо з'ясувати, для чого нам цю вагу лишню скидати. Суспільство нас не сприймає, нам самим некомфортно. І зрозуміти, що для нас важливіше, що для нас пріоритетніше і чи є у нас ресурси на це впливати. Адже робити це потрібно все своє життя. Змінювати харчову поведінку, змінювати спосіб життя, що неймовірно складно. Можливо, нам просто жити і сприймати себе такими, як ми є. Це ніхто не буде дивитися. 134 тисячі підписників, 55 відео. Не існує жовтих запитань. Питати можна і треба про все. Дві дорослі розумні людини можуть говорити про все, якщо обоє дають на це згоду. Цей канал не множитиме розмови про все хороше. Тут буде інтерв'ю про людей, яких ви любите і ненавидите, бо інтерв'ю – це жанр складної розмови, а не дошка пошани. Байдак самоіронії Зеленського, шльопки японською, стендап Сердючки. Ярина Чорногуз готує доньку захищатися від росіян. Павло Клімкін, знайомство з Трампом, Борис Джонсон і горілка, суперечки з президентом.
Оксана Забужко. Культура історично молодитися. Лапочка, Жадан, Ліна Костенко в СССР, Обід в Кремлі. Женя Галич. Конфлікт з Меладзе, алкоголь, депресія, дружба з Скрябіним. Христина Соловій, німфетка чи сильна жінка. Дискусія, страч про Лоліту. Алла Малкін, тіктокерка, яка знає друзів, як знайти, рекомендується іншим подарунки і побачення, хто робить перший крок. Розказує про самооцінку та самоцінність, як важливо обирати себе і як від цього змінюється ваше життя. Щоб знайти друзів, потрібно знайти якісь клуби по інтересах, наприклад, гурток з навчання макіяжу. Тут ви будете вчитися розвиватися і заодно ще й друзів знайдете. Можна це робити на роботі. Ніхто так не красить фігуру, як достатня кількість їжі та відсутність сорому за неї. Жінка може перетерпіти все, але вона має право на задоволення і щастя. Воно інколи буває від смачної калорійної їжі. Чому завжди себе в цьому обмежувати? Адже заборони – це те, що хочеться порушити. Це ті кордони, які завжди хочеться перейти. Адже харчування – це ніби правила дорожнього руху, вони є, і це ті рамки, яких люди мають дотримуватися, але кожен індивідуально для себе вирішує, де можна порушити, де категорично не можна. Кожен своє має якусь манеру, стиль. Бо ми всі індивідуальні, і бути стандартом, еталоном якимось, ну, це якась нереальна штука, і до неї, мабуть, і не треба прагнути. Ідея, що ви не привабливі, якщо маєте зайву вагу, це міф. Адже людина буває цікавою тим, як вона вдягається, які в неї манери, чи культурна вона, чи є цікаво з нею про що поговорити, чи вона вміє щось створити своє, свій якийсь бізнес, написати якусь цікаву книгу, створити якусь фітнес-групу і навчати її правильним фізичним якимось навантаженням. Адже так багато всього є. Не за одною тільки вагою ми людину оцінюємо, а часто буває людина, котра себе в всьому обмежує, вона голодна завжди, бо вона не їсть достатню кількість їжі, відповідно, <laughs> вона зла, недобра. А нам ж таких людей геть не хочеться поруч бачити. Хочеться бачити приємних, яких завжди на позитиві. І завжди доброзичливі люди мають приймати своє тіло, але працювати над його вдосконаленням. Нас вчать, що зайва вага – це діагноз. Не завжди ж так це. Індекс маси тіла – це умовність.
Важливіший об'єм талії. Він визначає серцево-судинні та метаболічні ризики, адже тут є черевні порожнинні органи наші, це печінка, шлунок, підшлункова залоза, і воно все запливає з жиром, який ніби якийсь окремий орган, виробляє різні токсини. Тобто воно носить дуже багато шкоди, хоча з ним так складно боротися. У кожної жирові паски, у когось це щоки, ось руки, в когось сідниці, а у когось живіт. Він ж вважається табу. Є ліполітики та кріодеструкція, замороження жирової тканини, і ще різні медикаменти, які люди хочуть вживати, ніби золоту таблеточку, і думають, що це ж так швидко все можна порішати. Але зайва вага, вона має стільки багато чинників, фізіологічний, емоційний, коли ми заїдаємо якийсь стрес або ще якусь погану ситуацію, якісь порушення зі здоров'ям, малорухливий спосіб життя. Ну, прямо так всього багато, що одної золотої таблеточки, яка це все отако, як помахом руки або чарівної палички, не вирішить, це ж неправда. Генетика – це револьвер, а навколишнє середовище заряджає курок, який запускає оцей весь негатив. І ми себе накручуємо, щось собі шукаємо, якихось недоліків. У всіх по-різному працює ендокринна і травна система. Схуднути набагато легше, ніж набрати вагу. Це йдеться про тих, які дуже худі люди. Надмірна худоба – це ж також не про здоров'я, це про різні порушення метаболічні, а відповідно, як мало жирової тканини, жінки гормонів не виробляється достатньо, а набрати вагу, ну прям дуже складно, це дуже треба працювати. Є метаболічно здорові ожиріння. Якщо людина має дефіцит мовлення і є актором, вона ж не пропагує це, що це мега добре. Ну просто люди є різні, вона ось така. Є люди, які мають зайву вагу, є люди з сильним ожирінням, і які над собою вони тортури не виконували, постійно ходять голодні і дуже багато часу проводять в спортзалах. Не завжди це вирішує проблему, на жаль. Тому що треба дуже багато мати терпіння, не приносити додому шкідливих продуктів, наставити їх в холодильник, не товаришувати з тими, котрі багато та шкідливу їжу їдять. І засинати ще до того, коли вам хочеться їсти, і коли хочеться солоденького, може поїсти в кафе 50 грам цукерок, і хоч хтось думає, що у вас, може, коштів немає, але хай вони думають, головне, щоб вам було комфортно. Якщо ви готові так багато ресурсів витрачати, щоб отої зайвої ваги не було, ну тоді так. Менша вага, ніж біологічно, це не здоровий спосіб життя, а складна робота. Зараз стандарт краси – це Гіпертрофія м'язів і повне знежирення, ну це точно не про здоров'я. В моді те, що в дефіциті. Артисти задають тренд нездорової худоби. Бодіпозитив – це спекуляція, якщо для жінок, які мають зайву вагу або ожиріння, рекламують антицелулітний крем. Мода на Оземпік від українських селебриті – це не дуже добра історія, адже ми експериментуємо зі своїми тілами, своїм здоров'ям, адже цей препарат призначений для хворих на діабет людей. Відповідно, препарати всі медичні потрібно використовувати за показами, тому що ніхто не знає, як у далекій перспективі це все відобразиться на нашому здоров'ї, адже курчат по осені рахують. І може таке бути, що коли припините вживати цей препарат, ви наберете ваги ще більше, ніж була, а загалом цей препарат в Україну легально не завозять, тому ви можете ще якусь підробку купити, на яку витратите дуже багато грошей, а загалом це та штука, яку потрібно все життя вживати, і це достатньо дорого, не всі можуть. Ну і, як на мене, марне ще й витрачання грошей, крім того, що ви шкодите своєму здоров'ю. А загалом зайва вага – це не завжди шкода і це не завжди вона зайва, вона може бути зайва в вашій голові, всі проблеми йдуть звідси. Часом це буває, що хтось просто сказав і вона вже вас мучить, а нічого там зайвого нема. Загалом важливіше, наскільки ваше тіло здорове та функціональне. Дуже багато людей в світі не можуть ходити, говорити, розуміти, що відбувається в них, складно з інтелектом, мають якісь порушення опорно-рухового апарату. На фоні цього якийсь лишній 1-2 кілограми, ну це загалом не проблема. Потрібно просто радіти життю, знаходити задоволення в чомусь іншому, а зайву вагу залишити в спокої. Загалом це індустрія дієт, на якій дуже багато заробляють. Це грандіозний бізнес, на якому отримують надприбутки. І якщо ми зрозуміємо, що в житті так багато радостей, а воно одне, можна просто жити та радіти, сприймати себе таким, як ви є, то ця індустрія надприбутків на нашій вазі зайвій, на різних пластичних операціях, щоб шкіру підтягнути, зайвий жир викачати, наркози, ці всі ризики ми просто заберемо і не дамо їм заробляти. І це буде круто, чого я вам щиро бажаю. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!